Рома, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди Республіка. На жаль, ви сьогодні програли команді Ф К Діч з рахунком чотири два. Е, прикра і насамперед дуже тяжка поразка, адже ви сьогодні грали мало того, що не своїм основним складом, так ще й практично без замін. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чому саме такий результат.
Ну, які враження з гри можуть залишатись? Дивлячись на форму противника, сьогодні вони не нав'язували занадто яскравого футболу, але ми все одно змогли програти. Причому програти дуже прикро, там майже розгромно. Проблема в тому, що навіть на такому рівні вимагає, щоб здобувати результат, має бути якесь більш серйозне відношення та збори. Тому що вже видно, ми боролися за призові, зараз ось перестали хлопці серйозно відноситись, немає збору і ось маємо, що маємо, скотились десь тепер ближе до серединки. Тому прикро закінчити перше коло такою поразкою.
Ну, судячи з турнірної таблиці, то, мабуть, ви на четверте, е- я думаю, не більше. А на рахунок першості, я думаю, не все ще втрачено, адже буде ще друге коло.
Головне, щоб хлопці і партнери по команді це розуміли, тому що з таким збором ми результатів досягати не зможемо.
Ну так, головне бажання. Е, є кого відзначити сьогодні е, кращого гравця зі своєї команди?
Сьогодні, ну, знов навіть Антон Крамер, ну, до останнього, напевно, єдиний, хто намагався, один із до останнього грати, не дивлячись на рахунок і на те, що йому важко, тому що вже віковий футболіст. Також заробив стандарт, реалізував, молодець.
Ну, дав гольову передачу.
Результативні дії були.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Е, бажаю вам натхнення і бажання для всіх ваших гравців. Я думаю, що все у вас попереду в другому колі.
Дякую, будемо намагатися.